Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні буде в мене дуже продуктивний день і, сподіваюся, вдасться мені з цього зробити відео. Принаймні, я так собі запланувала. В нашому житті не все йде за планом, <laughs> так як ми собі хочемо, але намагаємось, все ж плани будуємо, все ж кудись рухаємося, все ж чогось прагнемо. І мені здається, поки в нас є план, поки в нас є бажання рухатись вперед, то нас просто не зламати. Тому приєднуйтесь, всім приємного перегляду і буду розпочинати.
Не знаю, як хто, але молодий чоловік вже має третій сніданок. Спати не збираємося, правда, Устимко? Їли би і їли би. До речі, ось ці пюрешки від Галіція уже появилися у АТБ. Хто шукав? До речі, і ще мені писали в коментарях, що вони бувають в Аврорі. Не знаю, біля нас поруч Аврори немає, тому не можу перевірити цю інформацію. А ось в АТБ нещодавно побачила, з'явилися в повному асортименті. Є ось ці із зі шпинатом, і ці з морквою. Я розповідала про них, що це одні з небагатьох в таких паучах пюрешки, які містять овочі, не лише фрукти, але й овочі. Для мене це супер зручна річ для прогулянок в дорогу, а також от вдома, коли треба швидко дати якийсь перекус, а в мене нічого немає готового. Наприклад, третій сніданок. Та, Устим? Але ти цар, але то вже живе своє краще життя. Вже, Устимчику, яке там спання? Яке спання, коли біля хати стільки роботи? Ходи, господар, будеш замітати. Ходи. Те?
Да.
Те?
Мама, покажи мене. Відео.
Та, я знімаю. Що в нас робиться? Який безлад? Ну, зато дитина вчиться. Тренуємося писати, аби не забути, що то буде до школи, так? Давай, коліна вже здерті. Літо почалось, як без того. Справді, в нас дійсно багато роботи, бо ми нарешті <laughs> розібрали свою морозильну камеру. Рік стояла. Минулого року ми їхали у відпустку і вимкнули все світло. Забули, що в нас ще є морозилка, і все, що в ній було, розморозилось. А насправді вона була повністю забита. Тут було дуже багато ягід, м'яса, риби, словом, все зіпсувалося. Але ми приїхали, увімкнули її назад, і так рік вона простояла, бо просто нам не доходили руки, аби це помити, почистити, навіть соромно признатися. Але коли воно заморожене, воно принаймні не далі не псувалося і не було ніякого запаху. Зараз ми все розморозили, викинули звідти. Маю ще домити, там поки що на вулиці мию. Зручно, що зараз літо, <laughs> можна на вулиці мити. Мию на вулиці контейнери самі, шухляди, і Будемо її переносити, скоріш за все, в нашу ту іншу технічну кімнату, бо ми наразі нею користуватись не плануємо. Ну, нема цього року, що таке дуже багато заморожувати. Вишень немає, агросу немає, позичок немає, не знаю, може буде трішки якихось яблук, але, скоріш за все, я їх буду сушити. Тому з заморозкою цього року <laughs> туго. Полуниці дорожезні, також не будемо їх цього року морозити. Ну і плюс винесли звідси, тут теж <laughs> треба було все поприбирати, бо в нас от він тут в куті стояв цей морозильник, і вирішили зробити невеличку перестановку. Звідси забрали шафу, зараз вам покажу, де її поставили, і зробити <laughs> такий літній кабінет <laughs> для чоловіка, бо йому весь час немає місця, де сісти своїм комп'ютером працювати, всі його постійно гонять. І треба буде теж тут зараз цей стіл помити, накрити. Він стояв на вулиці, дуже попсувався, але поки що буде він, бо іншого нема. Також тут все треба, ну, підлогу ми вже помили, павуків позбирали, повірте, їх було тут ого-го, як багато. Ще домию вікно і хочу, і тут треба це вікно також помити. Словом, планів, роботи дуже багато, а як назло діти не сплять. <laughs> Таке. Так, а шафу ми вирішили поставити тут, і вона нам, як не дивно, просто ідеально помістилася до сантиметра. Зараз мені залишилось також її всю всередині, бо зовні ми помили, а треба ще всередині помити, поскладати, ось там придумати, куди діти всі ті речі, які там були. У нас там був верхній зимовий одяг, а зараз там хто є? Зараз там Дем'янка магазин. Добрий день! Ви теж, коли були малі, любили в шафі ховатися?
Куди складати?
Це було наше з братом улюблене заняття.
Мам, подивись, отут гроші кидати.
Зараз тут... <laughs> Ага, це магазин, каса, так?
Да.
Чудове рішення. Ми зараз це звідси маємо все позбирати. І яке твоє завдання сьогодні? Поприбирати де? Дем'ян, де ти маєш сьогодні поприбирати? На своєму столі. Подивись, який безлад. Подивися. Що то робиться? Хлопчисько. Сьогодні будемо наводити тут лад. Відверто кажучи, від кількості задач, які я собі нарізала, у мене аж голова йшла обертом, і я просто не знала, за що братися. Чи то одяг, чи то іграшки, чи тут складати, чи туди бігти. Плюс весь час діти смикають. Важко, важко так. І зрештою, вкотре переконуюся, треба ставити собі якісь реалістичні цілі, а не захмарні і злитись від того, що не встигаєш собі те, що напланував. Краще менше, але продуктивніше. Все ж <laughs> я знову ж таки наступаю на ті самі граблі, планую багато, потім не встигаю, потім злюсь, що я це не встигла. Ну, тим не менше, намагалася якомога більше. Що ти, Дем'ян, робиш?
Ти мав прибирати, чому ти далі бавишся? Все-все звідти дістати, ми там помиємо стіл ще гарненько.
Вирішила все ж таки доробити вже ось тут на веранді. Хто не знає, в нас ця веранда добудована, її не було на початку, коли ми купили цей будинок. Ми її добудували також не одразу. Перший рік ми жили без веранди і нам було дуже холодно. Тобто двері відкривалися, вхідні часто, в нас собаки, ми їх випускали. Ну, словом, відкривались двері, було холодно, ми вирішили, що ось веранда мусить бути. І плюс це додаткове місце і для роздягання, зберігання, ще одна така кімната технічна, навіть можна сказати. Взимку у нас взагалі тут величезний склад всіх речей, і коляски, і санки, і все, що можна і не можна, тут зберігається. Мені здається, що це такий, знаєте, веранда в селі, то як такий аналог балкону в місті, в квартирі. Тому веранду ми добудовували, і я дуже тішуся, що ми її зробили, бо вона насправді нам потрібна. Відколи в нас є ось ця веранда, в нас в хаті супер тепло. А так, то не було ось цього буфера, і ми справді мерзли. І навіть незважаючи на те, що в нас були хороші вхідні двері, вони також промерзали. Тому, якщо ви вагаєтесь, потрібна чи не потрібна веранда в будинку, я однозначно за веранду. Я дуже шкодую, що ми свого часу цю веранду не продовжили ось так, як ви бачите, до кінця рогу будинку, до повністю на всю довжину не зробили, бо це була би ще одна повноцінна кімната, і зараз ми про це дуже сильно задумуємося, аби тут, власне, добудувати таку ще одну кімнатку дитячу для старшого сина. Зі всіх можливих варіантів і планів, як нам розширюватися, то, власне, цей поки що найбільш реалістичний. Так, взялася я тут спершу за миття вікна і ось цих ролетів. До речі, вони мені дуже подобаються. Хтось писав, що це не ок, не дуже комфортно, зручно. Я не знаю, я ними дуже задоволена. Ми брали в Юску, вони не були там захмарно дорогі, ми брали якийсь там стандартний розмір, який нам підходив. Там єдине, що ось на це вікно, яке відкривається, воно нормально закріпилось, а на інше то треба було присверлювати, бо на той такий двохсторонній скотч, який входив в комплект, воно абсолютно не трималося. Постійно мені падало, аж поки я не заставила чоловіка їх присверлити до вікна, доти воно мене нервувало. Зараз все гаразд, закриває день-ніч, прекрасно себе почуваю, вже не знаю, 3 чи 4 роки у нас ці ролети є, я ним повністю задоволена. Так, стіл насправді виглядає досить сумно. Він з плити, відповідно, десь намок. Хоча він був накритий, але все одно стояв на вулиці, десь волога, десь мороз, десь сонце. Словом, зіпсувався. Сам механізм мені дуже подобається, бо він розкладається і робиться такий повноцінний великий обідній стіл. І я думаю, що ми цей механізм залишимо, а саму стільницю і ніжки переробимо, бо, власне, шкода, <laughs>
Ну, самі винні, не догледіли, не мали часу десь там його прилаштувати нормально, то ось так зіпсували і тепер маємо, що маємо. Насправді, поки я тут мила, мене чекав сюрприз.
Так, а тут мене чекав не дуже приємний сюрприз. Фу, чуть руку не запхала, ну це було би капець. Осине гніздо. Ще й до хати занесли, капець. Приїде ввечері чоловік, буде це забирати. Більше ніде нема? На, це дуже небезпечно. Фух.
Так, я свої сили, як завжди, переоцінила. Просто не можна поєднувати якісь такі речі з розбиранням іграшок. Розбирання іграшок – то є окремий день роботи. Не можу сказати, що все розібрала. Мені би дуже хотілося сказати, що це малий так поскладав. <laughs> Ай, дуже боюся виховати таких, знаєте, побутових інвалідів з дітей. Хочу, щоб вони максимально могли себе самі обслуговувати. Ну, може, вони ще малі, я забагато хочу, але наразі ніяк. В них своє бачення порядку, в них своє бачення чистоти, і воно <laughs> геть не співпадає з моїм. Часом через це дуже сильно злюся. Ну, наразі я так поскладала, ну, він трошки тут поскладав свої якісь ігри. І то вже не зле. Як на мене, то вже краще, ніж було. І там два таких великих пакети різних знищених, поламаних іграшок я таки винесла. Тут ще дві коробки не розібраних. Буду наразі їх відквартировувати туди, наверх, і буду їм давати по черзі міняти ті коробки, бо набридає дітям іграшки, я вже замітила, як даш їм старі нові, просто ідеально. Тому на сьогодні тут поки що роблю паузу, біжу на кухню, бо там ціла купа прибирати і вже треба готувати вечерю. Скоро чоловік з Захарком приїде з роботи, захочуть їсти, а я ще нічого не приготувала. Тому якось так. Може, ввечері доскладаю ще ці речі в шафу, ну, але я ще не встигла шафу помити, тому спершу треба її помити. Ось. Але тепер маю такий гарний дзеркало, гарний фон для зйомок. Можна щось знімати тут ще. Нова локація. Так, я вже переміщаюся на кухню, бо також вже треба вечерю готувати, але перед тим, як завжди, треба ту кухню розібрати. Ви зараз побачите, скільки в мене є ось цих ікеївських пакетів.
Зазвичай, ну не зазвичай, а загалом я ніколи не мию поліетиленові пакети. Ці виключення, по-перше, вони абсолютно нові, по-друге, вони такі багаторазові, можна сказати, і вони потрібні мені ще в господарстві. Дуже їх багато було в мене, власне, в морозилці, бо я зберігала в них усі ягоди, зелень, багато чого, власне, в таких пакетах. Вони нічим не зіпсувалися, вони не впитують в себе ніякі запахи, кольори, смаки, тому якби просто їх сполоснула, помила гарно і от зараз буду сушити. <laughs> Мені ця історія нагадала часи мого дитинства, коли, в принципі, всі прали пакети, і великі, і маленькі, яких було дуже обмаль, і це був такий якби дефіцит, тому ті пакети, не знаю, мені асоціюються вони з не дуже приємними <laughs> спогадами. Ось миття пакетів, це про якесь таке не дуже благополучне життя у минулому. Загалом я стараюся по мінімуму використовувати пакетів, власне, взагалі пластику, але пакетів як таких. Я якщо йду в супермаркет, то стараюся з собою брати такі мішечки багаторазові на овочі, а також еко-торби практично завжди є в мене з собою в машині, аби лишній раз не купляти пакети. Але, на жаль, пластику все одно в нашому житті вистачає, різні кетчупи, сметана, наприклад, там, не знаю, багато-багато упаковок, власне, це все пластик, і від цього нікуди не подінешся. Я часом взагалі дивуюся, звідки в нас назбирується стільки сміття, там приносиш одну торбу з продуктами, а виносиш два пакети зі сміттям. Це мене завжди <laughs> дивує. Я вже беруся до приготування вечері. В мене ще від вчора були засолені ось так кабачки, хотіла їх підсмажити, вчора не встигла, то перенесла це на сьогодні. Навіть так краще, бо вони добре просолилися і так будуть смачнішими. Готую кляр, в мене тут яйце, борошно і трішки молока додаю, так мені подобається кляр значно більше. Я колись робила кабачки так, спершу обмакувала в борошні, а тоді в яйце, але це довго і це дуже бруднить руки, посуд. Тако готовий кляр вже мені подобається набагато більше, воно швидше, а на смак одне й те саме. Тобто немає сенсу мастити стільки посуду і так заморочуватися. Ось все перемішала. І, до речі, також кабачки, коли отак обсмажую, колись робила завжди кружечками, але це також довго. Тепер я намагаюся оптимізувати всі свої процеси, якомога менше зайвих рухів, тому нарізаю ось так вздовж. На смак це ніяк не впливає, але це значно швидше в приготуванні. Все одно, якщо робити, наприклад, кружечками, то береш не одну штучку, а кілька, а так ось одне Повздовж, довга, і навіть, до речі, зручно з них, наприклад, якісь рулетики робити чи щось таке. Я просто обсмажую, нам смакує і так, і я дуже тішуся, що майже всі мої діти їдять такі кабачки. Паралельно ще в мультиварку закинула рис варитись. Я, до речі, готую його на режимі каша, тому що режим, який тут в моїй мультиварці є рис, він чомусь недобре мені готує, не подобається мені. І сьогодні в мене також на вечерю буде ще салат з крабових паличок. То насправді така примха <laughs> дивна, от так як мені восени завжди хочеться шубу, так мені чомусь влітку хочеться салат з крабових паличок. Я взагалі не часто таке готую, але маю один дуже класний перевірений рецепт. Можливо, я вже ним і ділилася якось на каналі, не пам'ятаю навіть точно всіх рецептів, які я вам показувала, але цей супер класний. І він гарно смакує влітку, попри те, що він все-таки з майонезом і не є найлегший. Але тим не менше майонез можна там замінити на йогурт чи сметану, хто як любить. Я готую класично з майонезом, бо так мені найсмачніше. Щоправда, буде невелика порція, бо вже тут в мене половину пачки, поки я дійшла руки робити цей салат, вже хтось під'їв, <laughs> тому з того, що є, готую салат. Нарізаю крабові палички такими досить крупними шматочками. І ще в цей салат в мене буде йти капуста, помідори, кукурудза і майонез. Тут супер важливо, щоб капуста була молода. Зі старої капусти буде несмачно і буде сухо. І також я не рекомендую капусту замінювати на айсберг, чи на інший салат, чи на якусь іншу зелень. Ні, тут, власне, класично з капустою воно найсмачніше. Навіть пекінська капуста сюди не підійде. Просто молода, звичайна зелена капуста білокачана. Помідор теж нарізаю такими досить крупними шматками, кубиками і додаю консервовану кукурудзу. Так, принагідно, хтось мене запитував, де я ось такий ключ-відкривачку для консерв брала, чи зручна, чи класна. Класна, супер, рекомендую, брала в Ікеї. Це, кому було цікаво, дуже зручно нею користуватися, відкривати, безпечно, справляються навіть жінки, тому сміливо можете брати, вона справді класна і не була там супер дорогою. Заправила майонезом, сіль, перець і ще трішки даю сухого чесника. Можна дати свіжий, якщо є. Все перемішати і смакота. Повторюсь, попри те, що салат з майонезом, він має досить такий легкий і свіжий смак. Дуже мені подобається поєднання капусти, помідора і крабових паличок, вийшло дуже смачно. За цей час також зварилася вже каша, рис відварився, додаю до неї масло і потертий сир. І така у нас буде вечеря сьогодні.
Мені вдалося впоратися швидше, аніж приїхали мої з садочка, з роботи, тому я вирішила ще домити ось ці скляні полиці з морозилки. Та епопея з морозилкою тривала 3 дні, от чесно, поки ми його переставили, помили всередині всі ці корзини і скло. Нелегка справа, тому не дивно, що ми її так довго відкладали, і ця прокрастинація <laughs> тривала більше, ну не більше, а практично рік. І, мабуть, тривала би ще кілька років, якби все-таки чоловік не одного дня не сказав: все, я його розбираю. І повністю все це розморозив, і повикидав, повиносив. І вже якби не було варіантів, треба було помити, бо воно би засмерділося. <laughs> Ну, можливо, якби ця морозильна камера стояла в нас в хаті, була весь час нам перед очима і якось нам заважала, то ми би швидше це зробили. Так, як вона стояла на веранді, в куточку, нікому не мішала, і поки вона була включена, нічого, ніяких запахів і відчуття, що щось зіпсувалось, немає, то тому воно так і вийшло. Єдине, що все-таки це не раціонально, тому що морозилка працювала і брала світло.
Господи, то хто так працює? Нема порядку, нема.
Мам, ти знайшов?
Що ви наробили? Дітиська?
Мам.
Йой, в одному місці прибрала, в другому вже рознесла.
Будь ласка.
Так, зараз я йду тобі шукати. Секунду. Я знімлю ще кусочок. Так, тут висохли контейнери. О, вже щось нападало, але все одно я їх так згрубше сполоснула і зараз буду ще оцтом промивати і протирати на сухо.
Так, концепція помінялася <laughs> вкотре. Забрали звідти той стіл, і все-таки я боюся, бо там виявилося не одне осине гніздо, а два чи навіть три, і там вже маленькі оси, словом, ми не хотіли їх тут травити, і стало нам їх шкода, ми їх винесли. Тому поки так, занесли наразі ось цей столик, який у нас стояв на терасі, поставила тут вазу. Будемо думати, скоріш за все, купимо якийсь новий стіл, щось таке, можливо, навіть зразу з полицями, такого плану, як кабінет хочемо зробити, оскільки тут з'явилося місце і можна його якось по-іншому, більш раціонально використати, принаймні хоча б в літній період. Взимку тут холодно, тому тут навряд чи вдасться щось <laughs> тримати, ну, перебувати якийсь час. А от зараз, поки весна, літо, зима, осінь, то досить комфортно. Так, мені залишилося ще тут все перебрати, цей комод розібрати.
Так, ще би здалося цю штору свою пропилисосити, я її, відколи вона тут висить, жодного разу не прала. Якщо чесно, не знаю навіть, як її прати. Ну, бачила відео, як беруть, отак знімають і разом з карнизом миють. Можливо, варто керхером його помити, але поки що до мене до цього не дійшли руки. Проблема вся в тому, що це макраме плетене одразу на цьому карнизі. Коли я його плела, я щось не думала про те, як потім його <laughs> обслуговувати. Тому просто завжди пилисошу, не прала. Я думаю, якби я зараз окунула його в якусь воду, то просто була би в шоці, яка б чорна була вода. Ну, але це не жила кімната, ми тут не дихаємо цією пилюкою, тому якби це не є дуже критично, хоча здалося б. Завжди дуже багато запитань про це, про цю штору, про це макраме, чи є в мене відео. Ні, на жаль, немає відео. Коли я його робила, то в мене ще не було тоді свого каналу, я не знімала нічого і, власне, <laughs> немає таких архівів. До речі, це я також знайшла якусь собі схемку в Ютубі, по-моєму, вже навіть точно не пригадаю, чи в Пінтересті була картинка, я просто знаходила, як робити такі узори, сама щось там вираховувала, <laughs> якісь свої розрахунки робила, би воно вийшло. Ну, не дуже її розрахувала, бо, бачите, вона досить коротка, не повністю вікно закриває, хоча з самого початку вона мала бути не тут. Цю штору я планувала на кухню. Але, як завжди, в мене концепція починається одна, <laughs> закінчується зовсім по-іншому в процесі. Тому якби не можу сказати, що вона ідеальна, тому що вона і тут не доходить до кінця карнизу, і тут не до кінця. Ну, воно і добре, і не добре водночас, залежить, як це сприймати. В загальному виглядає ок, але якщо придиратись, то є свої нюанси. Ну і, відповідно, вона не дуже рівно сплетена, бо це я робила, але я робила це своїми руками. І ця штора в мене викликає дуже позитивні спогади, оскільки я її плела в перший рік, як ми сюди переїхали, коли будинок ще тільки будувався, і я пам'ятаю, в саду, для мене це був такий кайф, я в саду поміж квітучих вишень розвішала ось цей карниз і на ньому щось там плела собі потрішки, не спішила, в мене тоді ще не було дітей, я нікуди не поспішала, мала багато часу, і це була така для мене медитація, натхнення і кайф від того, що я щось роблю на свіжому повітрі після квартирного життя, то це було просто вау. <laughs> Тому ця штора в мене ще й така дуже настроєва і з приємними спогадами. Не планую її звідси забирати, знімати, замінювати, вона мені дуже подобається. Єдине, що треба якось її почистити. Можливо, все-таки дійсно знімлю разом з карнизом і помию в саду під шлангом чи керхером. Подивлюся ще, подумаю. І також мені треба ще це вікно помити, бо я його ще <laughs> від минулого року не мила, на Пасху я не встигла його помити. Але у мене закінчився засіб для миття скла, тому Сьогодні поїду в магазин, докуплю хімію, якої мені бракує, і тоді вже домию, бо так швидше. Я пробувала ось те вікно мити просто оцтом, то більше намордувалась, ніж помила, порозтирала, розводи поробилися. Не підходить таке, треба дійсно спеціальний <laughs> засіб. Щось мені ті домашні на миття скла геть ніяк не підходять. Так, ще звідси відквартируємо ось цей екран, монітор. І, до речі, ось хтось мене запитував, показую, так, не хочу руками брати, від кротів. У нас знову завелись кроти в саду, є такі великі кротовини свіжі, і якраз от в свіжі кротовини треба ось такі закидати таблетки. Я вже одного року боролася, мені це допомогло, тому повторюю. Тут вся фішка в тому, що треба свіжу кротовину так розгорнути, знайти дірку, де саме кріт риє, закинути туди одну таблетку і взяти такий от пакет якийсь або іншу клейонку і гарно-гарно закрити ту дирку і зверху дирку прикрити каменем, щоб не виходив запах, бо, власне, сам запах їх там знищує. Бо там ж ті такі кроти <laughs> риють різні тунелі, і от, власне, цей запах по всіх тих тунелях розходиться і так працює. Я не знаю кращого, <laughs> ефективнішого і гуманнішого способу в боротьбі з кротами, аніж ось такий. Всі решта якісь там відлякувачі, різні такі штучки, ну, не працює воно, на жаль. На жаль, а сад псують, страшенно урожай псують, тому мусимо боротися. Ось таке купляли в звичайному магазині, в аптеці, здається, мама брала. Ось, і ще тут така штучка є від мурах. У нас в теплиці завелись мурахи, і це теж біда велика, бо вони переносять попелицю і різні інші проблеми від мурах. Тому от по периметру теплиці будемо сипати ось таку отруту від мурах. Кіт собі прийшов сусідський. Ті коти ходять, як в себе вдома. То капець. Я вже навіть не перерахую, скільки їх тут є. Все, друзі, на цьому завершую своє відео. І так затягнула, дуже довгим воно вийшло в мене сьогодні. Попри те, що знімала, мені вдалося плідно попрацювати, багато справ зробити. Я задоволена <laughs> собою. Сподіваюся, когось змотивувала до якоїсь роботи, до якихось давно закинутих справ, які ви відкладали. Не відкладайте, беріться, робіть. Праця нас заряджає, мотивує і, як то кажуть, праця з мавпи зробила людину, тому працюймо. Все, дякую всім за перегляд, всім миру і добра. Цьом, па-па, тримаємося, ми переможемо.